Отче Василю, ви казали за кому дозволено вживати алкоголь, не буде мати доброго сексу. <laughs> Це ви опять за то себе. Я не хочу про це говорити, я про це вже сказав. І будьте здорові. Ви дуже любите придиратися до слів. Дуже любите придиратися до слів. І <clears throat> я сказав для того, щоб ви могли собі подумати. Ти хоче думати, хай думає. Стояло питання, що дозволити. По-перше, дивіться, я сказав чітко і конкретно, якщо дитина буде з вами пити алкоголь, скорше як займатися сексом, то в неї ніколи не буде нормального сексу. Сказав і все. Хочете думати, думайте. Якщо ви не знаєте, відколи дитині можна вживати алкоголь. По законодавству і по медицині. З кількох? З 21 року. Розумієте чи ні? І якщо до 21 року ваша дитина не має ні хлопця, ні кавалера, ні нічого, розумієте? Це також треба розуміти. Я не маю на увазі, що вона займалася сексуальним, вела сексуальне життя. Але спочатку вона має дозріти фізично, щоб вживати алкоголь. А коли можна одружуватися, скажіть, а скільки з вас в 19 років народили, в 18 років народили? Спочатку треба стати мамою, а потім думати про вживання алкоголю. Як ви порушите оці речі, спочатку алкоголь, а потім подружжя, то це нічого хорошого. Я оце мав на увазі, розумієте? І не треба мене тут ловити за якісь там за вуха. <clears throat> Репродуктивний механізм дозріває скорше. В 14 років вже готові до репродукції, так? А медицина каже, що вживання алкоголю після 21. Що не зрозуміло? Сьогодні. Скажіть, отче, будь ласка, якщо чоловік і дружина розірвали шлюб, а в церкві ні, то чи можна йти до причастя? Ну, друзі мої, ви задаєте такі запитання смішні. Ви до причастя йдете в ЗАГСі чи де? У церкві. Якщо в церкві не розірваний шлюб, то не можеш йти до причастя, бо тому що ти не сповіданий. А ти не сповіданий чому? Бо тому що у сповіді треба сказати, чи обіцяєш ти поправитися? Обіцяю. Ну, А ти не обіцяєш, а ти не поправляєшся. Якщо, дивіться, яка справа, чоловік і жінка розірвали шлюб, а в церкві ні, то чи можна їм йти до причастя? Можна, якщо ви живете, ви розірвали шлюб, живете окремо. Ну, то певно, що. Та посповідалися, та йдете до причастя, та чого ні? Але як ви розійшлися з одним, а вже зійшлися з другим, і живете з незаконним чоловіком, ну то як ви будете йти до сповіді в першу чергу? Як каже священник, то чи обіцяєш поправитися, тобто чи лишиш цього незаконного чоловіка? А вона каже, ні, ну то чого прийшла? Все. Якщо розвелися і живете окремо, ну не вийшло жити разом, розійшлися. Добре, до сповіді, до причастя нема питань. Бо я знаю, коли ви питаєте, чи можна до причастя. Як ви розійшлися, жити окремо, нема проблем. Розвелася, та й розвелася, та й все. Але то біда, що вже з другим чоловіком жиє, вже всі розписали, а церква каже, та чекайте, ти ще з тим всі не розвела. Так, Оксана пише так. Отче Василю, сьогодні привітання вже. Слава Ісусу Христу, свята сьогодні ж відходять, чи Христос рождається, чи ще Христос хрещається. Христос хрещається і у ріці Йорданії це так собі. Хтось придумав, хтось сказав, хтось підтримав. І я пригадую, <coughs> це було десь навіть років 20, може назад, може більше. Напевно, більше. <coughs> Я перший раз почув це привітання, і мені кажуть, Христос хрещається. А я думаю, треба якось відповісти. Та й кажу, в ріці Йордані. Чесне слово, я ніколи не чув такої відповіді. Я відповів чисто спонтанно. Ну, що міг придумати, так? Щоб якось відповісти. І коли я почув, що тут так кажуть, я думаю, ну, може, я попав так, ну, хай буде. Але кажу вам, є три християнські привіти, якими ми вітаємося на Пасху. Христос Воскрес! Привіт, який ми вітаємося на Різдво, Христос рождається. І решту часу слава Ісусу Христу. І відповідаємо навіки слава. Або слава навіки. Христос хрещається, це, так скажемо, місцевий звичай.
Підкажіть стосовно чистих і нечистих тварин, чи варто все ж таки утримуватись? Чому Бог так поділив тварин у Старому Завіті? Дякую. Ну, знаєте, з однієї сторони, питання дуже зрозуміле. З другої сторони, я хочу вас навчити, знаєте, щоб ви дивилися, ну, читали Святе Письмо, враховуючи, як мінімум час. Як мінімум час, коли воно було написано. Откровення було написано 2000 років тому назад. Це остання книга Нового Завіту. Іван був засланий на острів Патмос, і на тому острові десь примірно помер у році віці 100 років або 101 рік. Так? Там він написав книгу Откровення. Це практично перше століття. Пройшло 2025 років. Мінус 100 років, так? Це остання книга Откровення. Коли ми говоримо про приписи, книга Левіт, книга Второзаконня, всі ці приписи, які дає Господь Бог ізраїльському народові, ви представляєте тільки то часу взад, чи не дуже? Ці приписи були першим ділом для євреїв. Ці приписи були дуже давно, і тоді не було пеніциліну, не було антибіотиків, не було нічого. Де проста інфекція, вимирали цілі родини. А особливо свині, в яких там дуже багато всяких таких серйозних складних паразитів. Так? Чому? Бо свиня, вона своєю масою більша, як людина, або навіть часом є більша, так? Тобто, і то, що вона може в собі носити, воно Може вбити людину, особливо інфекція. Якщо ми говоримо, що від кози молоко корисніше, як від корови, воно нічим не корисніше, просто вага корови і вага кози ближче до ваги людини, і тому ферменти, які, щоб розщепити лактозу, щоб розщепити жири в молоці кози, легше, воно більше для людини ближче. Тобто людині менше треба затрат енергії, щоб розщепити козяче молоко. І тому воно є корисніше. І тому більшість була ставка на ягнят, так? На баранів, ну, вони більш простіші, менш примхливі в тому, що їх випасати, вони більш чистіші, вони не валяються в болоті. Ось. І тому був такий припис: не їсти свинину і там ще якісь там всякі були. Бо тому що, ну, сьогодні, коли ми маємо можливість термічної обробки всіх там видів м'яса, мікрохвильові печі, ну і так далі, просто в печі, просто на сковорідці чи ще десь там. Тобто обробка м'яса сьогодні набагато на вищому рівні. І свині, які ми купляємо свинину в магазині, вони живуть у таких умовах, що <laughs> часом не кожна людина так може жити. Чистенько, водичка, там світло світить, вентиляція, все забирається так, що вони чисті і нормальні. І тому це були приписи до старозавітніх, чисто заради того, щоб нація збереглася, щоб не вимерла через те, що... Розумієте, єврейський народ Господь Бог вибрав не через те, що вони якісь особливі. Єврейський народ Господь Бог вибрав через те, що вони були найбільше знедолені. Це був народ, який був приречений бути рабом вічно. Вони народжувалися рабами, жили рабами, працювали тяжко і вмирали рабами. І тому Бог вибрав їх не через те, що вони особливі, а через те, що вони найбільше потребували. І коли вони жили в рабстві, вони не мали поняття, що то значить самостійно. І коли вони вийшли перший раз із Єгипту, зразу почали нарікати на Мойсея. Ну що ти нас вивів? Вони ж привикли, що є раб, він все, приходить час, все, їм мають давати їсти. Так як ми свиням, так? Приходить година, все, треба свині годувати. Прийшов час їсти, а він каже до Мойсея, давай нам їсти. Вони привикли, що їм мають дати.
І тому Господь Бог взяв оцей народ, щоб вивести із цього стану менш вартості, із цього стану рабства, із цього стану потомственного рабства. І ми бачимо, наскільки євреї досягнули сьогодні в науці, скільки євреї досягнули в медицині, можете почитати, поцікавитися. Бо так дуже багато люблять говорити, всі винуваті євреї, все вони всюди при владі, вони всюди є, а вас що нема? Досягайте того рівня і ставайте. Але ці євреї українці, євреї етнічні, а по паспорті українці. І слава Богу, що у нас в Україні є євреї, грузини, румуни. На чого ні? Чи навіть росіяни? Чому ні? Дуже добре. Якщо вони українці, люблять Україну, стараються для України, трудяться для України. От так от. Так що ось так от про м'ясо починаючи, євреями закінчуючи, ми так пройшли це. Так далі читаємо. Христос хрестився. Поможіть порадою, як підтримати батька, у нього онкологія. Залишилися останні дні. Ми намагалися лікувати, але, на жаль, він дуже боїться смерті. Я не змогла його вилікувати. Мучиться він і я. Як підтримати таку людину? Татові 64. Дякую щиро за відповідь. Дорогенькі мої. <clears throat> Дорогенькі мої, я в свій час працював у хоспісі паліативної медицини, це там, де лежать онкохворі, які чекають на смерть. І, як казав мені лікар, з який супроводжував і їх, і я з ним співпрацював, Олег Федорович, він каже: отець, ми не можемо їм продовжити життя, але то, що їм лишилося, зробити його краще ми можемо. От я так само хочу сказати і вам. Часом Господь Бог у такий спосіб через смертну постіль хоче нас привести до покаяння, до усвідомленості цінності нашого життя, до якості відносин між один із одними.
І тому кажу, зробіть його життя, оці дні, зробіть його, щоб він був, відчув, що він щасливий. Не треба ходити навколо ліжка і йойкати. Боже, Боже, як ти сі мучиш, йой-йой. Не треба цього. Зробіть людину щасливою. Що би ви хотіли, тату? Він каже, там, хочу подивитися якесь кіно. Все, тату, несемо телевізор тобі до хати. Все, прокигаємо дроти. Зробіть йому щасливим. Наскільки це можливо. Подумайте, кого би він хотів бачити, може когось йому запросити, може він з кимось хоче перепроситися. Про священника будете говорити пізніше, в кінці. Але дивіться, щоб ви не запізнилися. Можете і спочатку священника привезти, а потім друзів привезти. Але краще запитати, чи він не хоче з кимось зустрітися, чи він не хоче з кимось поговорити, чи може він не хоче когось перепросити. Вже не може прийти до нього, так попросити або привезти його сюди, щоб він перед ним перепросився, щоб в нього не було боргів на цьому світі. Бо хто має борги на цьому світі, вони туди йому теж перенесуться. Христос рождається, Отче, славімо Його. Знайома надіслала мені інтерв'ю отця Святослава Шевчука, глави нашої церкви. Люблю слухати його проповіді, але не можу погодитися з його всіма поясненнями стосовно прощення ворогам і своїм. Як на мене, тут змішані поняття якихось недобрих людей, що нам шкодять і у побуті, і слуг сатани, метою якого є знищення творіння Божого. На жаль, не маючи змоги надати отцю Святославу питання, запитую вас, отче, чи прощений є Богом Юда Христопродавець, чи прощений Богом є ангел Люцифер, який повстав проти Бога, яким є стосунки між Богом і Люцифером. Звідси і мої переконання гніватися, злитися на мокшів пік-пік-пік і бажати їм помститися. Нерозумно, як і Юді Христопродавцю Люциферові, бо це руйнує нас духовно. Ми маємо цю нечисту силу ігнорувати і не сприймати, убивати цю нечисть своєю байдужістю, а всі свої духовні сили і душевні спрямовувати на любов до Бога, на молитву і на цілковите покладання на Його волю. Прощення може бути лише після щирого покаяння, але це не про пік, так? Як не Про Люцифера і Юду. Дуже добре запитання. Мені, знаєте, ще бракує, <laughs> щоб я главу Української католицької церкви якось коментував. Ви що? Ну, <clears throat> якщо ви уважно слухали, я, знаєте, я блаженнішого рахую наймудрішим єпископом, розумієте, Української католицької церкви. Так, як він відповідає на запитання, не знаю, хто може ще так відповісти. Глибоко, зрозуміло, дуже дипломатично і дуже тактично, враховуючи все. Я буду говорити простіше, як блаженніший, щоб вам було зрозуміло. Ви намішали горох з капустою. Ви говорите про Юду, Христа продавця, а треба казати Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса Христа. Нікуди він його не продав, бо тому що, щоб продати, треба, щоб це була твоя власність. Ну, обережно із словами. І коли ви говорите про Люцифера, це ангел, так? Трошки інший. Він не міг бути прощений, бо він виступив проти Бога. Він виступив проти Бога і не покаявся. Юда хотів бути мудріший від Бога, бо він хотів свій план запропонувати спасіння. Він ж не продав Ісуса Христа, бо хотів гроші заробити. Він гроші кинув їм назад у святиню. Він каже, я це не возьму. А чому? Бо тому що Юда хотів Христові помогти спастися. Юда був не дурний чоловік. Він між тими апостолами був, може, навіть наймудріший. Тримав скарбничку, йому довіряли, він вмів рахувати, він вмів домовлятися, відповідно, його посилали вирішувати якісь питання, коли він домовлявся, куди приходили апостоли, він за то платив, відповідно. Це не просто був якийсь собі зрадник. <clears throat> Був розумний чоловік, але він трохи перемудрував. І він собі думав так. <clears throat> Зараз Христа так тихонько вечором заберуть, ну, щоб бунту між людьми не було. Приведуть Синедріон, він стане перед Синедріоном, а Христос знає, що за такі речі його вб'ють. Христос їм зробить чудо, і тоді Синедріон це все побачить і проголосить його. Ось Месія. Юда взяв і придумав план спасіння, хотів помогти Ісусові врятувати світ. Чуєте?
І коли Христа взяли, а Христос не рятується. Юда став в шоці, ну що таке? Це ж караул, все пропало. Як так? І пішов і повісився, упав у розпач. А чи мав він шанс покаяння? Мав. Юда, коли підійшов до Ісуса Христа, Христос що йому каже? Юдо, поцілунком видаєш сина чоловічого. Що треба було зробити? Упасти на коліна і сказати: Господи, біс попутав, прости грішного, каюся. Але Юда то не зробив. І він став проклятим. Потім більше пішов, повісився. Він замість покаяння примножив гріх. Причому тут любити ворогів? Юда нам не ворог. І Христа не продавець. Юда той, який хотів бути мудрішим від Бога. Знаєш? Я закінчив ось як. І Бог нам це показує, оцей стан. Коли ми говоримо про ворогів, блаженніший Святослав не один раз сказав, що прощення – це є процес лікування, і прощення стосується до тих людей, які мають справу з Богом, яким Бог простив. Якщо ти сам не отримав прощення, ти не можеш простити. Але тут не йдеться, що прийшов ворог до моєї хати, а я його беру та й прощаю. Так? Так треба? Ні, не так. І Господь Бог, коли нам каже, любіть ворогів ваших, а я кажу вам, любіть ворогів ваших, бо як в Отче наші написано, і прости нам, Господи, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це наше відношення з Богом, моє відношення з Богом. Прости мені, так як я прощаю. Чи маю я дар прощення? Чи можу я простити? Бо якщо я не буду прощати, то я не буду мати прощення сам. І прощення – це процес. Не зразу, от тут вже мене обідали, я тобі ладно, я тобі прощаю. Коли говориться про любити ворогів, це не означає, що ми маємо, до нас прийшов до хати ворог, обкрадати нашу кімнату. Не кажу агресор, просто прийшли бандити, так, якісь, обкрадати тебе. Це ж теж ворог, ворог твого життя, твоєї хатини. Ти ж не будеш йому прощати, так? Ти визиваєш поліцію. І потім його беруть і наказують.
Потім його садять у тюрму. І ти далі на нього злосний? Коли він вже сидить у тюрмі, ти далі на нього злосний? Треба тобі простити, коли ворог наказаний, і тобі відшкодовано вся та шкода, яку тобі зробили. Ти ж не будеш на нього злитися. Коли ми говоримо про агресію іншої держави проти нас, війна ще не закінчилася. Закінчиться війна, компенсується шкода, яка зроблена, засудяться воєнні злочинці, держава навернеться, стане на якийсь інший шлях розвитку, якоїсь цивілізації і так далі. І тоді ми будемо говорити про прощення. Так Блаженніший каже. Він що каже, що зараз прощати ворогів, ви що? Ви подивіться, наприклад, нарешті той великий крок, який зробило примирення Україна і Польща. Так? І велику роль зіграв святіший отець Іван Павло II. От постійні оці кусання, так? А Польща і Німеччина. Прощаємо і просимо прощення, каже, так? Зробили перший крок. Каже, ми прощаємо, але й просимо прощення. Розумієте? Але пройшов час. Ми не говоримо, що любе зло мені прийшло, і я маю його зразу прощати. Ні. Ми, християни, ми маємо зло зупинити. Щоб ця інфекція не множилася далі, і треба зупинити. Для цього є ЗСУ – лікарство. Де ви тут бачите прощення? Чи де ви тут бачите якусь несправедливість? Я щось вас не розумію. А потім, коли? Бо як ви скажете, не прощу ніколи, що це означає? Гріх проти Святого Духа. Крапка. Не проститься ні на цьому, ні на тому світі. І будьте обережні, бо злий знайде до вас також підхід. Не прощу, ніколи не прощу. Що значить ніколи? Ти що, вічно жити збираєшся, чи що? Скажи, не допущу такої несправедливості ніколи. Буду стояти на стороні правди. Що значить не прощу? Це злий спеціально шукає для вас всяких прийомчиків, що ви самі себе завели у серйозну пастку. І тому, знаєте, я ще раз хочу вам сказати, якщо хтось не зрозумів, що значить любити ворогів і що значить прощати, не сьогодні.
Не сьогодні, не вже зараз у цій годині. Закінчиться війна, репарація, пройде час, навернуться, змінуться, попросять прощення. І що тоді ми маємо сказати? Так, ми прощаємо. Так, бо тому що я не хочу бути такий самий, як вони. Якщо вони прийшли, щоб нас знищити, а я буду таким самим, що хочу знищити їх, то яка в мене різниця? Скажіть мені, між агресором? Ніяка. Але коли ми зупиняємо ворога, коли ми кажемо, ми вимушені, ступайтеся назад або будете покарані, ну вони лізуть. Ну, така їхня доля. І ми будемо це зупиняти, цю інфекцію, щоб вона не ширилася далі. Але щоб наш народ не захворів інфекцією агресії, ми маємо вміти прощати. Ще раз кажу, не зараз, пізніше. На все свій час і пора.